Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас буде влог. Перехідчини. Сьогодні до нас приходять батьки. Моя подруга приходить. І ми таким сімейним колом посидимо, поспілкуємося, відмітимо наше новосілля в нашому будинку. Покажу, як я буду готувати все, будемо стіл накривати, будемо зустрічати гостей. Так що я надіюсь, що те, що я запланувала сьогодні зняти, буде все в влозі. От. А там як карта ляже. Коротше, там ми тільки снідаємо. Прокинулись. Скільки в часов 9, да, ми встали? Чи ти пізніше? Ні, я в 9 встала.
Ні, я лежала, крутилася, ходила.
Я в 9 встала. Ти пізніше, да. Та я встала, вже поставила овочі відварюватись. Треба було це ще вчора зробити.
Очі?
Я щось вчора зробити. Овочі поставила відварюватися. <laughs> Поставила овочі відварюватись, хочу зробити шубу. Останній раз мама робила. От, і мені так вона сподобалась. Так щось думаю, треба буде теж собі зробити. Хочу. І я, знаєте, її раніше як робила, просто овочі слоями перекладала і кожен слой перемастювала майонезом. А це все-таки TikTok має дуже цікаву таку особливість, дуже класні рецепти <laughs> викидає. От, і це я в TikTok побачила цей рецепт. Коротше, наприклад, моркву натерла, перемішала її з майонезом. Ну, кожен слой, він перемішаний і слоями викладений. Кожні овочі перемішані оце з майонезом. І ви знаєте, не треба ото чекати, коли воно пропитається. Воно одразу вже все пропитане. Получається, перемастяне, ну, перемішане. І таке смачне воно, що сочне, соковите таке. От не треба чекати, коли воно там пропитається сутки, а сразу можна цю шубу їсти. От. І ще все залежить від смачного оселедця. От якщо оселедець смачний, це 50% успіху смаку вашої шуби. От. Хочу зробити це шубу. Потім салат з зеленню. Якщо будуть перепелині <laughs> яйця, зроблю ще тут яєчка. Ну, коротше, такий салатик зроблю. Якщо не буде, то вже такі курячі використаю. Потім. А що це в тебе на лиці? Це ти поцарапалась?
Не знаю.
Щас подивлюсь, що це таке. Чи це... А ну підійди до мене.
Зараз шльопки.
Коротше, потім хочу зробити в духовці картоплю з м'ясом. Спекти.
А, я думала, якісь прищики. Це кетчуп чи що, Варя? І потім що ще? Збилась Варя. Бутерброди. Це картопля в духовці, два салати. Боже, де мій список? Де мій список? Сирна м'ясна нарізка. А, холодець мама зробить. Голубці. Що ще я мала? Бляха, список забула цей, своє меню забула на роботі. О, ну, коротше, друзі, в процесі будемо готувати, будете бачити, що я приготую. Будемо стіл разом накривати. І зараз вам покажу скатерку. Скатерку, яку я отримала. Замовляла дуже гарно, дуже гарно, я таку хотіла яскраву. От, сама скатерка така сіро-бежева. Я її ще не відкривала, до речі. Зараз будемо гарно розпаковувати її. От. І на ній ранер. Ранер така, типу, коврик, такий полосочка з лимонами. З лимонами і листям. На фотографії дуже гарна була. То це зараз її розпакуємо, подивимося, що це ми отримали. Дуже гарно запакували. Крафтовий папір, печать така. Зараз будемо розпаковку вам робити.
Зробимо розпаковочку вам, друзі.
Так, пошли, Варюха, розпаковувати. Дивіться, як гарно запакували. Зараз будемо розпаковувати. Варюха, ну йди мені поможи. Давай, розпаковуй.
Розпаковочка.
Ой, клас! Що це візитівку поставили? Оце ранер. Ой, дивіться, все прям вони самі роблять. У них власне виробництво.
Розмальовують самі?
Ні-ні, все відшивають. Дивіться, в них своя бірка. Для вашого затишку. Компанія гарні. І от така. Мені вона сюди в залу по дизайну підходить. Сьогодні будемо це вже нарешті розгрібати, бо на роботі постійно нема коли. Ой, дивіться. Водовідштовхуюча скатертина.
Купуйте дві одиниці, а третю отримуєте в подарунок. Щось наступного разу теж замовимо. Я хочу поменшу скатерку, або я саме цю замовляла під розкладений стіл. От тут, дивіться, догляд за тефлоновою скатертиною, як за нею доглядати. Ну, класно. Бачите, турбота про клієнтів. Все. Гарно, гарно. Вже покажу, як буде на столі вона виглядати. Поставлю крильця в аерогриль. І потім перед подачею їх погрію, бо їх в мене тут багатенько, щоб скоріш, ну, приготувати їх вчасно всі. Того зараз їх розкладемо, а потім, може, і не треба буде їх гріти. Ну, побачу. Я теж, знаєте, не хочу все в останню чергу готувати. Таку. Вони довго будуть готуватися. <clears throat> Коротше, отак. Це корисний девайс на кухні, оцей аерогриль. Для нас втрьох можна духовку навіть і не використовувати. Всі функції виконує. Я, коротше, ніякі тут не вибираю режими, сразу включила старт та й все. Так. А то вже буду ближче до вечора, ну, ближче до того часу, як мають прийти гості, вже начистити картошки, підготовити. От, і десь за 2 години поставити його пектись. Потім, що ж я не можу згадати? А, ще рибу нарізати, оселедця і копчену скумбрію. О, і Ваня поїхав на роботу, і я опять провтикала, що він взяв той листочок. Зараз, може, наберу, може, він там ще є. Так, треба до приходу гостей хоч брови собі намалювати, бо геть жиденькі. Вирівняти коси. А зараз ми їдемо до батьків, заберемо посуд наш сервіс, бо ми ще його не перевозили. Перевеземо, і я вже починаю сервірувати, вже все готувати на стіл. От, в кімнаті ще приберуся, бо якраз уже телевізор нарешті вчепили, доклеїли в вітальні шкафчики такою плівкою мутною. Розкажу, чого ми це зробили. Заклеїли, я ще потім покажу вам.
Зробили для того, щоб було безпечно. Не дай Бог десь коцнеться, воно розсипеться, а так оця плівка буде тримати оце скло при кучі, от чисто через це. От, все повитираю і будемо вже стіл накривати. Вже скатерку свою погладити треба. От, і будемо чекати гостей. Так що зараз їдемо, забираємо посуд і далі ведемо влог вдома. Батьки в мене ще не були. Це перший раз. Після ремонту перший раз. Цибульку попросила, щоб взяла. Холодець.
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 Щось помогти?
В домашніх тапочках.
Голубці, голубці. Проходьте. Так, розпаковуємо торта. Це в нас в селі роблять. Валіна однокласника мама. О, який він гарний. Який він гарний. Дай, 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 дивіться. Ми вже неодноразово замовляли тортики. Друзі, що я вам хочу сказати, це просто, просто дуже смачно, дуже гарно. Коротше, раджу, хто місцевий з нашого району, можу дати контакти. Дуже смачні торти і просто золоті руки у майстра.
Можна попробувати?
Да, да. Це все. Дивіться. Це все съедобне.
Мені кажется, зеленушка нельзя було їсти.
А, зеленушка, да. Мені написали, що зеленушку не можна їсти, а все съедобне. Хто до нас прийшов?
Мама забыла.
Заходьте.
Привет.
Привіт.
Друзі, уже всі добре повечеряли. Зараз буду різати тортик, роблю чайок. Гості задоволені, я задоволена, що гості задоволені. От, зараз вже сидять там, розмовляють. Так, і зараз ріжу торт, п'ємо чай. У мене такий трав'яний, сама збирала липу, м'яту і сюди додали ще збір карпатських трав. Так. Так, робимо чайок. Всі чекають уже тортик. Дуже гарно посиділи, так, знаєте, спокійно, по-домашньому, по-сімейному. Ой, який колір чаю гарний. Зараз вам покажу. Дивіться. Ой, ну такий прям як намальований тортик. Дивіться, як гарно.
А то Ніколаївський є десь там чи де?
Ой. Так, друзі, заморилась, звісно, заморилась, але, знаєте, воно того варте. Гості приймати ми любимо. Іду, ріжу, наливаю. Чекають. Щас. Друзі, мені дуже приємно, що ви пишете такі приємні слова. Вітаєте нас, дуже приємно. І на цій прекрасній ноті закінчуємо сьогоднішній влог. Я не знаю, скільки там хвилин вийде цей влог. Мабуть, невеликий, бо я намагалась знімати, але коли вже час підходив, коли гості мали прийти, і я розумію, що я не встигаю. І дякую мамулечці, що приїхала трішки раніше і мені допомогла приготувати сьогоднішню вечерю. От, бо я б, мабуть, не встигла. Реально, я не встигла. Я ще не звикла, де тут що стоїть, трошки гублюся. От, і дякую, мамуля, що ти в мене є. <laughs> Вона мені допомогла. От, і все, наче все зробили, все встигли, все, що планувала зробити, все зробила. Коротше, отак. Отак сьогодні пройшло наше застілля. Як завжди, друзі, всім дякую, що зі мною, що підтримуєте, пишете, бажаєте. Я вам того ж самого бажаю, як завжди. Міцно всіх обіймаю, ваша Інна.